Так, шановне панство, ще хочу самця чорного зловити, щоб для чистоти експерименту, бо я чорні давно вже важив. Ну, як вийде в мене, то я його, звичайно, піймаю, а якщо не вийде, то не вийде. Нутрії вечеряють, малі сидять в травичці. Третій день життя, нутринята малі сидять в траві. Самець на вагах і маємо кілограм 230 грам. Ось так набирають нутрії в мене вагу на даний момент. Їх народилося четверо і в місяць мають, тобто місяць буде ще зранку. Ну, але я з вечора, завтра часу не буде, понеділок, от і сьогодні я зважив, маємо таку вагу і продовжуємо вирощувати. Наступне зважування, напевно, буде в 2 місяці, коли я їх, ймовірно, буду відселяти. Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.